Всім привіт! І це новий влог, і я хотіла показати, що я купила в Екшені для відео та для своєї кухні. Це підставка та нові свічки, особливо дуже гарно це з персиками. І, як завжди, ми їдемо на закупку продуктів. Якщо вам цікаво, що ми купляємо і скільки це коштує, я можу зняти навіть окреме відео. Та якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, я буду знати.
Купили молоко, кетчуп для нашого пікніка, для шашличка, потім чай, саме звичайний м'ятний і ромашковий, макарони, горох, лавашики з сиром зробити, тут вафельки, буряк і редиска. Капусточка для салата, хліб. В Бідронці взагалі весь хліб розібрали. І кукурудзка, сметана, така шинка, цукіні, петрушка, цибуля, грибочки, така колбаска, чай і картопля.
Повечеряли ми смачним нашим борщиком. На каналі вийшло відео, як ми їздили на гриль. Ось така в нього заставка, тому переходьте та дивіться. Там рецепти для грилю та все, що ми купляли для грилю. Ще ми їздили в галерію, яка знаходиться біля нас. Там дуже гарний сад, який знаходиться на криші. І я люблю там гуляти, там завжди обновляється щось по сезону. То тиковки, то зараз велосипеди. І, звичайно, навіщо ми туди поїхали, це купити деякі речі для дому, для себе та купити ошейники для собак.
Чого ти смієшся?
Хтось тут бере. Я не заберу.
Є чорний цвіт.
Це через голову.
Ну то як ти представляєш Марсі в цьому?
Да.
Я не представляю.
Ну що я зроблю?
А так, що буде пус білий.
Що?
Ми собакам купили ошейнички нові. Зараз будемо міряти. Ми купили свої. Що ми купили? Що ми купили? Що ми купили? Що це? Що це? Що це? Покажи. Що це? Що ми купили?
Так. Нель. Пік.
Давай, Белі, щоб ти влізла.
Пік.
Смішна ти.
Так.
І так от.
Так. Так. И все. Бей, ты даже влазишь? Ты даже влізла? Ты даже влізла? Ничего себе. Не, прикольно.
Тепер тебе нормальна слейка, яка правильна.
Вот, будем. Пік.
Белі, що це? Пікай. Пікай. Белі, іди сюди. Шлеєчка Белі підійшла. Осталося поміряти. Да, тобі нравиться твоя слеєчка. Конечно, не така дорога слеєчка, що фіг не понравиться.
Мася.
Слеєчка, тепер у вас одинакові слеєчки сімейні.
Мася вже даю?
Арбузики. Ми тепер арбузики, ми тепер арбузики. <laughs> Да, тобі нравиться, тобі нравиться. <laughs> Де ти там шукаєш? Бель.
Чекай, сюди було?
Ти слеєчка, нова слеєчка.
Мася. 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 Оу. Марсель. Доброе утро. Черепаху. Ого.
Не влазить?
Ну, розтягли мене.
Ну, там ж можна увеличити. Покажіть, які у вас одинакові ошейнички. Да, у вас одинакові ошейнички. Ну, Белі. Сядь туда, сядь туда, сядь туда. Иди туда.
Сиди. Сиди.
Марся, в тебе ошейника не видно із шерсті.
У нас потепліло і ми обожнюємо наш балкон. Відео також є на каналі, як ми його робили. І ми там дуже часто проводимо час разом, п'ємо чай.
Деня притащив всі свої інструменти і шпаклює нам квартиру, і ми будемо її ще підкрашувати. У нього, бачите, скільки всього є. От він вже тут трохи зробив, дивіться, яка ужасна стіна у нас. Вона потім буде гарна.
Ми захотіли освіжити стіни, тому трохи пошпаклювали, потім ми погрунтували їх та покрасили в 2 рази. Обов'язково ми все закрили, щоб нічого не заляпати. І ось такі в нас були стіни грязні в точечку, там ще були якісь царапинки, щось було розлите. Для цього ми використовували білу фарбу, ґрунт та набір для фарбування. Ще кісточки також.
Ми почали фарбувати, я фарбувала маленькі детальки, а Діня фарбував всю стіну великими вальками. Але потім на другий день я вже також пофарбувала стіни великим валіком і сама це все зробила. Ми вирішили повісити наші картини трохи по-інакшому, тому Діня вимірює все і вішає на гвоздики їх. Перед тим я їх витерла. Ми вирішили повісити картину нашу сімейну біля холодильника. На цьому відео закінчується. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та ми прощаємося з вами від нашої сім'ї. Дякую за перегляд.